Друзі, всім привіт! Зараз буде відбуватися заміна е, фільтра салону на автомобілі Volkswagen Tiguan дві тисячі сімнадцятого року випуску. Для цього нам потрібно відкрити бардачок. Тут є фіксатори. Піднімаємо фіксатори вверх, відкриваємо бардачок донизу. Друзі, наступним етапом потрібно відщолкнути такою отверточкою, яка йде в комплекті, верхні, е, фіксатори і відкрити фільтр, корпус фільтра. Після того, коли ми, е, підділи три фіксатори, відкриваємо кришку, винімаємо її сюди і дістаємо наш фільтрик і подивимося, в якому він у нас стані. На цьому фільтрі вона проїхала двадцять тисяч. Далі беремо новий фільтр, вставляємо його в штатне місце. Беремо нашу кришечку і закриваємо це все діло. Тут головне не переплутати, але тут переплутати щось важко. По-перше, чим чревата незаміна фільтра салону? Е, буваються моторчики, пічки, через те, що йому складно продувати через забитий фільтр. Е, друге, е, починають потіти вікна в автомобілі через те, що недостатньо повітря йде через фільтр цей. Тому не економте на елементарному, міняйте фільтра вчасно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня, до побачення!